Мої вітання! У цьому відео ми поговоримо з вами про кортежі – важливий елемент програмування мовою Python. Кортежі дуже схожі на списки, але мають одну ключову особливість – вони незмінні. Це означає, що після створення ви не можете змінити їхні елементи, на відміну від списків. Чому це важливо, як і коли варто використовувати кортежі, про це вже поговоримо за мить. А поки не забувайте підписатись на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Тож, поїхали! Кортежі записуються в круглих дужках, а елементи в них розділяються комами. Але є один важливий нюанс. Якщо ви створюєте кортеж з одного елемента, то обов'язково потрібно поставити кому після цього елемента. Інакше Python сприйме це як звичайне число, а не кортеж. Давайте розглянемо приклад. Запускаємо середовище Thonny. Для початку давайте перевіримо, що буде, якщо просто записати число в дужках. Як ви бачите, Python це сприймає як звичайне число. Але якщо в дужках ми запишемо число і поставимо кому після нього, Python відповідно сприйме це як кортеж. Важливе правило – кортежі не можна змінювати. Тобто ми не можемо додавати елементи або змінювати вже існуючі. Проте, якщо в нас є два кортежі, ми можемо їх об'єднати і в результаті отримаємо третій кортеж. Це дуже зручно, якщо нам потрібно поєднати дані, але при цьому не порушити принцип незмінності кортежів. За потреби ми можемо перетворити список на кортеж. Наприклад, у нас є два списки list один та list два. Їх нам треба об'єднати, а результат перетворити на кортеж. Для цього ми використаємо вбудовану функцію tuple. Спочатку ми об'єднуємо списки за допомогою list один плюс list два, а потім перетворюємо результат у кортеж функцією tuple. Це дуже зручно, коли ви працюєте зі змінними даними у вигляді списків, але в певний момент хочете заморозити їх, зробивши незмінними. Перевіряємо і отримуємо кортеж з елементів двох списків. Перевірити наявність елемента в кортежі так само легко, як і в списку за допомогою оператора in. Наприклад, у мене є кортеж з послідовністю чисел, і я хочу перевірити, чи є в ньому число три. Як бачимо, ми просто використовуємо оператор in, і він повертає true, якщо елемент знайдено. Цей спосіб простий і зручний та ідеально підходить для швидких перевірок. Переходимо до наступного завдання. Умова завдання відносно проста. Необхідно створити кортеж за зразком і вивести число чотири.
Інколи кортежі можуть містити інші вкладені кортежі. У такому випадку, щоб дістатися до конкретного елемента, потрібно діяти поетапно. Спочатку ми звертаємось до вкладеного кортежу, як до звичайного елемента основного кортежу. Потім вже всередині цього вкладеного кортежу звертаємось до потрібного елемента за індексом. Такий підхід працює не лише з кортежами, а й списками, вкладеними списками або навіть комбінацією списків і кортежів. Кортеж може містити інші кортежі. Якщо нам потрібно працювати з такими вкладеними структурами, наприклад, знайти суму всіх чисел, то потрібно опрацювати кожен внутрішній кортеж окремо. Для цього буде дуже корисна функція sum, яка рахує суму елементів послідовності, списку, кортежу чи іншого ітерованого об'єкту. А отже, ми можемо пройтися циклом по кожному вкладеному кортежу в основному кортежі, порахувати суму його елементів за допомогою sum і додати їх до загальної суми. Спочатку ми створюємо змінну total, у якій будемо накопичувати суму. Далі створюємо цикл, який пройде по кожному вкладеному кортежу. Усередині циклу рахуємо суму чисел у кожному вкладеному кортежі за допомогою sum і додаємо її до total. Результат виводимо з допомогою функції print. Таким чином ми пройшлися по кожному вкладеному кортежу і знайшли загальну суму всіх чисел. Переходимо до наступного завдання. Як я вже сказав, кортежі можуть містити як звичайні значення, так і вкладені послідовності. Але коли ми рахуємо довжину кортежа за допомогою функції len, то враховуються тільки елементи верхнього рівня. Неважливо, чи це звичайне число, чи вкладений кортеж, кожен з них рахується як один елемент. Це саме правило поширюється і на інші ітерабельні послідовності. А для прикладу розв'яжемо дане завдання і застосуємо функцію len до поданого кортежу. Тут головне пам'ятати, що неважливо, наскільки глибоко вкладені інші об'єкти, функція len завжди показує кількість верхніх елементів, а не всіх елементів, що містяться всередині. Якщо ж ми хочемо знайти довжину вкладеного елемента, то обов'язково потрібно дописати індекс того елемента, для якого ми хочемо визначити довжину. Я сподіваюсь, на даному етапі вам все зрозуміло, тож можемо переходити далі. Ну що ж, давайте трішки попрацюємо із списком із вкладеними кортежами. Ось, наприклад, таке завдання. Ми маємо список people, який складається з трьох кортежів. Кожен кортеж містить два елементи – ім'я та вік. Щоб отримати вік другої людини, тобто кортежа з індексом один, ми спочатку звертаємось до другого елемента списку, а потім до другого елемента цього кортежу. Запускаємо і отримуємо очікуваний результат.
Зі списками кортежів існують багато різноманітних завдань. От, наприклад, таке, де треба порахувати середній вік людей у списку кортежів. Тут, як мінімум, існує два способи. Перший спосіб через цикл. Тож давайте розберемо перший спосіб. Створюємо змінну total, яка буде зберігати загальну суму віків. Далі створюємо цикл, який буде перебирати елементи нашого списку. Так як у нас кожен елемент – це кортеж із двох частин, ім'я та вік, то перший елемент ім'я ми ігноруємо, а другий вік беремо в змінну age. В кожній ітерації додаємо значення age до загальної змінної total. Коли цикл завершився, обчислюємо середнє значення, ділимо total на кількість елементів у списку people. Результат виводимо з допомогою функції print. Ну що ж, давайте розглянемо ще один спосіб через генератор списку і функцію sum. Принцип буде той самий, але набагато коротше та елегантніше. Створюємо змінну total і одразу викликаємо функцію sum, передаючи їй генераторний вираз. Цей генератор по черзі перебирає кожен кортеж у списку people. У кожному кортежі перший елемент ім'я ми ігноруємо, позначаючи його через нижнє підчеркування, а другий елемент вік беремо у змінну age. Генераторний вираз не створює весь набір чисел одразу, а поступово генерує кожне значення, коли його запитає функція sum. Функція ж sum підсумовує всі ці значення. Після чого отриману суму ми ділимо на довжину списку, яку визначаємо за допомогою функції len. Таким чином ми отримуємо середній вік людей у списку, тож можемо виводити результат. Як бачимо, немає нічого складного, тож давайте розглянемо ще один приклад. Маємо кортеж чисел numbers. Спочатку нам потрібно відібрати з нього тільки парні числа. Для цього використовуємо функцію filter з лямбда-функцією, яка перевіряє, якщо число ділиться на два без остачі, то воно парне і потрапляє до результату. Потім до отриманих парних чисел застосовуємо функцію map, яка підносить кожне число до квадрату. Знову ж таки, тут лямбда-функція бере число y і повертає y квадрат. Результат роботи map перетворюємо назад у кортеж з допомогою tuple. В кінці виводимо отриманий кортеж з квадратами парних чисел.
І наостанок розглянемо доволі просте, але надзвичайно корисне завдання – використання функції zip. Вона допомагає поєднувати два або більше списки в один список кортежів, де кожен кортеж – це пара відповідних елементів цих списків. І ось таке завдання. Маємо два списки X та Y, які містять координати точок. Завдання – об'єднати їх у список кортежів, де кожен кортеж буде представляти собою точку з координатами X, Y. Для цього використаємо функцію zip. Вона проходить одночасно по обох списках і на кожному кроці створює кортеж відповідних елементів. Але щоб отримати список цих кортежів, необхідно обгорнути функцію list. Після цих нескладних маніпуляцій просто виводимо результат. Як ви бачите, кортеж – це проста, корисна і водночас потужна структура в програмуванні мовою Python. Вона особливо розкриває свій потенціал, коли ми працюємо з базами даних, координатами в черепашці чи іншими складними даними. Я сподіваюся, цей матеріал був для вас зрозумілим і корисним. Ну а на цьому у мене все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до наступних зустрічей. Пока-пока!